Чоловічі стильні джинси від Up2Fashion ALDI лише 385 гривень за одиничку. В лоті буде 10 позицій, вартує лот 3850 гривень. Вони переважно всі будуть в синьому кольорі, можуть бути також чорні, такі темно-сірі. Різні кольори блакитного, дуже класні, трендові. Вони йдуть як прямого крою, дивіться, ось бачите, так і будуть завужені трошки. По складу 98% бавовна, 2 еластан. Тут аналогічно. Вони в розмірах йдуть емочка, елічка, XL. Емочки буде 4, елічки 5, XL 1. Одна. Позаду кишеньки. Дуже класні, будуть дуже добре сидіти на фігурці. Ось так вони виглядають. Кишеньки, якісна залізна фурнітура. 3850 гривень за лот класних чоловічих джинсів з 10 пар. Всього лише 3850 гривень. Якщо бажаєте його замовити, звертайтесь до наших менеджерів, всі контакти будуть під цим відео.